Всім доброго дня! Сьогодні знову я з вами, Валентина, україночка, яка під час війни переїхала до Нової Зеландії і зараз знаходжуся тут. Хочу вам сказати, <clears throat> в першу очередь, всього самого найкращого побажати. Здоров'я, сил, терпіння нам усім до перемоги нашої країни. В першу очередь зустріть добрих людей з приємним сьогоднішнім днем, щоб було все у вас, добрих друзів, добрих почуттів до життя і всього-всього самого найкращого, миру і благословення Божого до ваших домівок. Я дуже вам всім вдячна, що ви мене підтримуєте, хоч я так далеко, але я живу цим, що я маю своїх друзів, хоч і віртуально, але я їх маю, і я дуже вам всім вдячна. Десь готую їжу, десь саджу квіти. Так проходить мої роки на цій землі, бо я приїхала до дітей, якби допомогти дівчинку дивитися, бо я є мама, бабуся, да? І тому я якби знаходжуся тут, але вся душа, все в мене на своїй землі, і мені дуже тяжко звикнути, дуже, це дуже витримки великої треба, ви знаєте, то може це не кожному дано будь, але в мене поки так. <clears throat> Я хочу в першу очередь попросити вас, підписуйтеся, нові друзі, дивитеся мої відео, ставте мені обов'язково лайки, щоб засчитував їх YouTube. Блокують мене, вони якби і не подають сильних таких обид, але для мене це травма, тому що мої відео не проходять по монетизації цій, і в общем, якби перекривається, то знаходять причину, що це якби авторське якесь там право, то іще щось. І я дуже по цьому, знаєте, мені тяжко, я не знаю, ви знаєте, в таких роках, коли людина відкрила канал, треба по-другому якось відноситися. Да? Я не пропаганду ніяку не веду по політиці. Єдине, що я говорю за Україну, за свою країну, з якої я приїхала на даний час і зараз перебуваю тут, на новій землі. Я лише єдине, що хочу сказати, я Ну, не то, що утекла. Ні, я не втекла, я приїхала до дітей. Да, мені ще хочеться пожити, бо я проробила дуже багато років і працювала не на одній роботі. І тому мені трошечки якось затяжко дивитися, коли тебе не розуміють і тебе десь у чому-то, знаєте, якби блокується. Воно не блокується сильно, але блокується в тому, що люди, може, не можуть цього подивитися, і воно не може там проходити по якимось там причинам. І тому для мене трошечки <clears throat> тяжко. Тяжкий для мене. Я другий раз замикаюся в собі, бо мені дуже тяжко, я не маю до кого говорити. Мене тільки чують квіти мої, чують десь мої діти, але в них своє життя. Ми нічого зробити не можемо. Дуже багато я маю розсади, дуже багато я маю також квітів. Я сьогодні трошечки привела в порядок, бо хочу пересадити. У мене є у мене фіалочка, яку мені подарували раніше, а я хотіла вам ось показати, гляньте, я вам трошки показувала раніше, але вона квітне не на шутку. Ви подивіться, яка красота. У маленькому вазончику вставила її в такий ось, дивіться, это, да, сюди лише наливаю другий раз водички, поставила і все, я зверху не лью, а лью туди. В серединку сюди у цей вазончик. Єдине, що хочу сказати, вода у мене буває відстояна, буває не відстояна. Але я, як кажуть, перейду вже до квітів і хочу вам показати. Вона розводиться дуже легко. Якщо у вас є якісь удобрення, кладіть. Немає удобрень, можна обійтися без них. Всього-навсього отакі листочки. Ой, машина десь там завелася, видно, траву косять. Листочок, бачите, що масивний чи який там він не є. Ставите його просто у воду, він якийсь там час постоїть, пускає воно корінчика і можна його садити у вазончик, і буде вам така красота, будете дарувати чи будете продавати, все від вас залежить. Я тут нічого не продавати не можу, лиш можу подарувати комусь, якщо там хтось не проти. Ну, бо в мене було таке. Я вам показую вам, як я, дивіться, листочки, але дивіться, яке в мене коріння. Ви не повірите, тут зовсім нічого немає. Це лиш оце листочки із цього, і оце таке коріннячко ставлю у водичку, воно собі просто стояло на вікні, тепер пустило коріння. У мене вже, якщо правду сказати, я вам зараз покажу, якщо я зможу зараз показати, зараз я вам покажу. Ну, тут ще так трошки мало, але я вам зараз покажу. Подивіться, тут уже є навіть ось Дивіться, бачите, листочки маленькі, зелененькі листочки. Але я без всяких сажу його у вазончик, хоч навіть я такого посажу, ці листочки повиходять вам без всяких, щоб ви знали, вони сильні і з ними нема проблем. Дивіться і в других. Я їх вже хочу пересаджувати, садити, бо вазони приготовила, землю приготовила. Дивіться, так само і на цьому вже, бачите, як є ось зелененькі, це вже листочки прямо кущиками воно росте. Я розводю, потім просто роздаю людям і все. <clears throat> Хочу вам показати, от дивіться, з одного листочка. Дивіться, один всього-навсього листочок. А це з цього листочка, дивіться, яка вже красива пішла вже ця. І фіалка буде хоч куди. І думаю, ще якусь купити другого кольору, щоб були не тільки такі. І ось так же ця, дивіться, так же само посадила. Бачите, яка красота. Один всього-навсього листочок. І воно собі пустило, і буде собі. А потім буде квітнути, і можна його продати. Не будете платити кучу грошей. Ви не повірите, в мене <clears throat> сильно багато було одростків. І якось так сильно, дивіться, теж один. Дивіться, скільки він попускав, тут дуже багато кущиків буде. Їх потім можна розсадити. Просто те, що мене на ходу бігом, що схватила, було. І тепер воно вже пустило, корінчики підуть, і просто потім висадить у хороший вазончик, і можна буде до вподоби кому-то продати. Але хочу вам сказати, отак, дивіться, взяла отако від цього, наливаю сюди водички, це ставлю, і все, я зверху не лью воду, тільки знизу, бо тут у мене з дирочками воно, і я собі, воно собі, як кажуть, так як і треба, розсаджується. Так, хочу вам показати ще. Ой. Маю, так же само, дивіться, приготувала. <laughs> Це буду ставити отакого, і це в мене тут буде, воно туди буде водички наливати. Земля у мене є, я вам покажу, але хочу зараз вам показати, як я буду робити пересадку. Значить, в мене є земля, вона вже помішана. Там і торф у мене, і друга земля, це зять купує, він привозить, я потім її мішаю всю і в цю земельку якби засипаю і садю потім фіалочку, листочок, це, що я вже корінчики добрі маю. На дно кладу обикновенно отака галька. Зараз покажу вам. Така просто обикновенна гальку, тому що я не знаю, де тут що можна купити. Галька, бачите? Отака от собі. Камінчики такі кругленькі. Тут океан, це всього дуже. Тут швидко можна все знайти. Кидаю собі на дно. От. І все, і садю отакі от горшочки. Зараз вам покажу, як я це все роблю. Отака моя посадка моїх фіалок.
Я знаю, що я посажу, і я не буду вже не бігати ніде, нічогісінько, але буде така доброта душевна своя, даже в тому, що я можу комусь чи подарити, чи як там. Можна, якщо є водичка, можна водички линуть сюди. Я не маю як, у мене камеру я вище не підніму, лише буду показувати. О, бачите, набрала я цього земельки. Зараз я вам покажу. Камеру більше не піднімлю, це так, як воно є. От. Наливаю сюди просто, де оце має бути. Я сюди отако зараз водички. Де навіть сама земля, вона теж не, знаєте, нельзя сказати, що там вона, о, вона мокра. <clears throat> Але отак от зараз. Отак от, дивіться, садю просто, о, дивіться, вставляю сюди. Зараз я його прижму. Щас, щас, щас. О. І все. І воно по одному листочку. І воно потім тобі піде безпроблемно. Ну, я не знаю, ще попробую, може, якось отако нагнути, щоб ви бачили. Ой, Боже святий, а ну. Щас тако. О. І дивіться, посадила. Все, бачите? І я його вже не трогаю. Можу лише чуть-чуть, щоб воно собі не сильно там, де корінчик. Оце собі отак от трошки прибризнула. Листочки я ніколи їх не бризкаю, тому що вони якісь як бархатні. І відставила. Так, далі. Дивіться, є ще. Це в мене я зразу кладу в таку от, о, підставочку. Все примітивне, все то, що я змогла тут. Дивіться, отак от. Взяла гальки цієї, накидала. От. І тепер земельки кладу. Земелька обикновенна, я вам сказала, там і торф, все в кучі. Помішала його. О, такого, щоб не сіло сильно, придушу чуть-чуть. О. І садіть, і майте, і будете знати, що у вас воно є. Дирочку зробила, дивіться, всерединки. О, щоб я мала. Побризкаю сюди. Потім уже, якщо у вас буде така можливість, і ви матимете таку, о, щас я О, гляньте, як не посадити таку красоту. Гляньте, як зелене вже листячко вже пустилося, вже все. Отак от. І сюди втикнула. І не дуже зажимаю корінчик, лише так придавила, щоб воно стояло. По бокам можна його і придавити, не страшно. Серединку, там, де сам корінчик і посадена сама ця, я не давлю, тому що йому треба жити якось. Отак от. І все, і дивіться, отак от. Ви бачите чи ні, я отак от прибризнула. І все. І вже є така пара у мене. От, пожалуйста. Угу. Есть. Уже двоєчко. Ще дві штучки зараз посаджу. Угу. І хай собі ростуть. Потім повитираю, зараз я другий візьму. Ой. Так, дивіться, у мене опять же тут є з подставочкою. Отак. Так же само кинула сюди камінчики у мене є. Так. О. І кладу сюди земельку. Дивіться, нічого, так само і вдома, так само я і на Україні робила. Я не ждала ні в кого ніяких удобрень не робила. Да, садимо ми овочі, треба, щоб щось були якісь удобрення. Тут зараз ні. На цвіток у мене я отак приспособилася собі і все. Це такого. О, о. І роблю тут таку дирочку хорошу, бо мені треба, щоб я могла сюди, о, щоб вам видно було, я показую. Лиш намочила капочку. Дивіться, що я роблю далі. Є у мене ще два. Отак от. Бачите, також є воно вже із самими ліпісточками. Вже самі, бачите, навіть є ці. Я його зараз сюди вставляю. О, і все. Саму серединку я не дуже придавлюю, лиш би, щоб там корінчик мав таку можливість далі якби жити. Отак от. І все. Воно собі розростеться і піде, і потім ви не матимете ніяких проблем і матимете можливість красуватися самі вдома, дітям дати, родичам чи комусь для подарка. І купувати не треба, і грошей тратити не треба, бо ви його посадили саменькі. От і все.
Дивіться, як добре. Так, уже одна частиночка є. О, дивіться, як добре. Угу. Так, посадила. І ще одна є, так. Є, скидаю сюди всіх камінчиків. Ну, знаєте, може хтось по-другому, у мене так. Я собі без всяких. Правда, правду сказати, удобрення якісь треба для квітів. Я спокон віков ніколи нічого не робила. Єдине, що настаювала, є яйця, взяла собі ті яйця, шкаралупки ті, кидаю у воду. О, зараз, дивіться, зробила ямку, дуже добре. І дивіться також сюди. Також ставлю, дивіться. Нічого, що він чуть-чуть був як надірваний чи надрізаний, не знаю. Але також маю там коріння хороше і все. Отак я його. О, і сюди. Кожний по-своєму собі садить, сіє по-своєму. Я приспосаблююся, де б я не була, чи то я була на западні з чоловіком. Не дуже люди скажуть вам правду, як сіять і садить. Дуже тяжко було, теж плакала. Корова, це не шутки було, треба було і отак тако. І доїть корову, і все. Я все життя просиділа за ручкою, інженером проробила, мені дуже тяжко за це говорити. Але приходилося, що приходилося. І так я посадила красоту. Дивіться, вже є, маю, бачите? От і все, будемо ждати його як далі цей ростить. Щас, пару минут. Щас. Тому така ситуація показала вам, як я сажу, пересаджую і показувала, як вже одросточки пішли. Ви не повірите, ну вже бачили на свої глаза, гляньте. Це просто сонце тут шмалило з вікна і трохи пришмалило. Але нічого, дивіться, пішла собі хоч би що. Пожалуйста, радуйтеся і живіть, і майте, як кажуть. Так. Хочу вам показати ще, щас, так, щас.
Єсть. Щас. Я маю квітки, я вам трохи їх показувала у відео, там їх фотографувала, але сьогодні вам можу показати. Взяла одросток, дивіться, отаке дуже файно, воно таке, як гербери йдуть. Слухайте, не пересаджувати не треба. Полили, і воно собі все стоїть. Це таких дуже багато. Ви гляньте, стільки одросточків є. І так я собі от вони, можна їх насіяти прямо там у вазоні, той вже, що відцвіло квіточка. Цю взяла, посипала там, і воно собі пішло. Сьогодні я зібрала дуже багато і буду висаджувати, а потім хто-то візьме і можна буде потім на комусь подарю там чи що. Це дуже квітка така, знаєте, чорнобривці, то їх треба обов'язково, от, як кажуть, по сезону посіяли собі, і вони вас, як кажуть, душу радують і вашу, і другим. А це таке, що сіяти не треба, воно саме собі вростається, воно саме собі, як це, воно дуже любить сонце, не дуже великий полив, воно не дуже любить полив. Бо тільки навіть в жару ти поливаєш його, обов'язково воно починає сама квіточка оця, понімаєте, сама собирається вона, і все, вона як гербера йде. Разного кольору вони є, різного. Вони є і такі, як сиреневі, і такі є, як жовті, як соняшнички, знаєте, навіть серединка жовтенька, так як у соняшничку. Є така, є з темненьким чуть-чуть. Але це така красота. Я себе бачу поки так, тому що по-другому не виходить. Тому я, дивіться, овочі в них продають, діти купують, і тут є дирочки, набираю сюди цей, насаджу їх багатенько. Потім цей кустик, воно вже почне цей рости. Я потім купую длінні такі, якби вазони, і потім висаджую все. І можна кругом хати насади собі, а ні, то якщо маєте землю, в землю собі навіть посадили, і не буде у вас ніяких проблем, будете собі любуватися самі і других також любувати. Я хочу вам зараз показати своїх дуже багато помидор у мене. Хочу вам показати, яка ще в мене земля, яку я сьогодні, я вам покажу, зараз пройду. Дуже багато ще перця в мене різного. Не знаю, може десь Бог комусь роздам. Я не знаю, де тут ринки, можна було б хоч би по долару винести його продати, чи роздати, чи як. Буде, буде, не буде, так і буде. Буду радуватися, буду вам показувати, що я із насіннячка таку от сама собі вирощую квіточки і цим радуюся і дарую людям.
Так, зараз підемо, я вам покажу свої квіточки. Так, хочу ж вам показати, дивіться мої помидори. Це різні. Це у мене помидора, це розова, така крупна має бути оце. Це така, як, не знаєте, чірі кажуть на них. Оце такі помидорки. Є вони длинненькі такі йдуть, як сливка, є кругленькі. Є це кругленьких ось мало, а ці трошки більше. Це в мене обикновений перець, гляньте, насадила в чому було. Але це перець у мене гіркий. Так, щоб ви знали, що це вони чилі, чилі кажуть на нього, чи чилі. Також це в мене обикновений перець, солодкий. Дивіться, трошки більше є, трошки менше, щось висадила, щось трошки людям роздала. Це теж ще перець. <laughs> Ні, там воно перець є і тут є. Також маю, це я вам вже сьогодні показувала, це те, що я сьогодні вже посадила. Бачите, які є вже посаджені. Так, це ті, що у мене, дивіться, є вже, може так не дуже по камері було. Зараз вам покажу, бачите, як воно. Із листочка, це ті, що я сьогодні вам показала. Це в мене є фікус їхній такий, як дерево. Але виставила, винесла, це алоє вера. Бачите, це не просто алоє, це алоє вера. Тонкий такий, але він дуже такий масивний, не любить дуже, щоб як поливаєш його сильно, страшно. Ну, знаєте, кожне своє. Оце таке алоє ще є, я не знаю, столітник на нього казали раніше чи що, але от така от ситуація. Оце із бубочки мандарина. Це ми якось їздили, я не пам'ятаю, на день чи на два віддихати, і там у людей мандарина була, і я побачила, і так багато мандаринок, я зірвала пару штучок, і потім були кісточки, я кинула, воно зараз, як бачите, вже маємо цей. Це у мене авокадо, те чи що воно, ну воно було в кімнаті, бачу, йому щось недобре, я його винесла на двір, поки воно тут. Це також цей, як він називається, антіріум. Відсадила, бо пересадку робила, відсадила, будемо бачити, що буде. Це, бачите, така квітка. Все, це я вам показала. Так, а у мене ще ось є, зараз вам покажу. Ой, яка красива все-таки моя <laughs> фіалка. Це ви тільки подивіться, яка вона файненька. Ой, ну просто красота. Боже мій, може із-за того, що я їх так люблю і я ними живу. І тут ще, дивіться, перець є. Ой, Боже, все є. Кому хочеться, роздаю.
<laughs> Так, зараз хочу вам показати свої чорнобривці. <clears throat> Я вже якось їх вам показувала, але сьогодні вони такі пишні, гляньте, тільки помішали. Трошечки. Ну, за кожний рік треба їх таки сіяти, бачите? От, зараз ми підемо, я вам покажу ще там квітку другу. Це ці квітки, що я вам говорила, що у мене є, і я буду їх розсаджувати. Там дуже багато одросточків. Ось, бачите, ось це одросточки вже йдуть, розсаджу їх, і все, і буде така квітка на ура. <laughs> Да, це трошки такі темнішенькі, але їх не треба кожен рік садити, вони самі по собі ростуть. А тепер же хочу вам показати, оце він таку землю мені купив. Бачите, оце я їх всі три помішала. От. І компост ось є такий. От я всього це змішала і це посадила. Поки, слава Богу, як кажуть, живуть у мене, ростуть мої квітки і мої овочі. Це я не знаю, як тут називають, у нас називали калачик, у нас у Миколаєві. І так, дорогі мої друзі, всі, хто був сьогодні зі мною, я дуже рада. Спасибі вам велике, що ви сьогодні зі мною. Дякую всім, хто був присутній, всім всього найкращого. Легенько-легенько вас всіх обіймаю, миру, здоров'я і перемоги в Україні. А саме головне, щоб всі мали щастя, це саме головне. І кожен, ніхто не оставався один. Всі будьте в парі. Дай Боже всього самого найкращого до ваших домівок. З вами була я, Валентина, Українка.